Чи центру надання адміністративних.
Хом'як спить. Нічого собі, рідкий кадр. Щось сниться, що він щось їсть. Це то да, ще такого кадра не бачив. Не спить на спині, прямо як людина.
Ой, переворачується. Походу поняв, що його знімають.
Ой, не може встати. Ой, не, ой, не, ой, не може встати, що ж таке?
А, він. Від мисі, походу. А ні, встав.
Встав, бідолага. Лео наш. Що, все нормально, Лео? Щось таке снилося прямо вообще. О, це Степан наш. Зараз ми дамо вам сирка і ви будете щасливі.
Особливо Степан.
Та всі будуть, всі люблять сирок.